Друзі, привіт! До вас є питання: скільки карбаміду ви вносите по листу? Я впевнений, що менше, ніж можливо, бо теоретично можна вносити 6-8 відсотковий розчин. Це значить 6-8 кілограмів на 100 літрів води. Якщо перерахувати на гектарну норму, наприклад, на 200 літрів води, то це виходить 15 кілограмів. А якщо це карбаміду. А якщо додавати сульфат магнію, то він ще нівелює побічну дію карбаміду. І можна додавати трохи більше. Спілкуючись з фермерами, з одноосібниками, я чую, що вони всього вносять 6-8 кілограмів. Це в два рази менше від необхідної норми. Я думаю, що це психологічний бар'єр. Тому пробуйте 10, пробуйте 12, 15 на демо-ділянках, карбаміду у першу чергу, плюс сульфат магнію. Це дозволить вам збільшити норму карбаміду. Також вносьте у похмуру погоду при температурі менше 25 градусів, щоб каплі не висихали на листочках зразу, щоб вони поглиналися. Тому, якщо це відео було корисно до вас, підписуйтесь на наш канал.